Зайшли в ліс. Вообще офігенно. Як в Карпатах себе чувствуєш. Тільки рівнина. Їхали по дорозі, ось прям по дорозі. І я прям з машини побачила грибочок. Підберезник.
Заїхали в ліс. По дорозі їхали, їхали і знайшли маслят. Раз. Опа, дуже багато. Стільки 100 кілометрів проїхали. Зараз дуже багато комарів. Ось вже пів відра назбирала. Ще. Дуже багато маслят. Ще. Ще. Ну, дуже прям багато. Дуже багато, але треба лізти теж далеко. Ой, їх тут прям капець. Це вже все. Ну прям дуже багато.
На цей раз не взяла камеру, дуже пошкодувала. Бо тут грибів назбирали, що капець. Це я тільки вийшла з машини. Трошки. І ходю, я вже великі не беру. Воно, великих там повно. Ось о, гриби повно. Ну це дуже старі вже, це пропавші. А ото ще може бути нормальний. Ось о. Отакий грибчик. Ось отакий. А там воно є ще такий великий. Ось о середненький, воно середненький. Дуже класні грибочки. Я бачу тільки отакі завбіжки. Аліна збирає нам набагато менші. Це я так по стежечці по такій йду. Там машина. Аліна там в хащі ходить. То вона там уже зібрала не на все. Ось я якого знайшла. Такий красунчик. Знайшла таких двойку. О, красунчики.
Знайшла якийсь інтересний гриб. З нього як варення витікає. Дуже цікавий гриб. Не знаю, що це за гриби, якісь інтересні такі гриби. З-під моха ростуть. Знайшли такі фіолетові якісь гриби інтересні. Я їх не беру. Хочу подивитися, що це за гриби. Трошки шапочка вже погана. Знову знайшла цей фіолетовий грибочок і прочитала в Вікіпедії, що це занесено в Україні в Червону книгу, то я не буду їх начіпати. І вони їстівні, але щось їхній колір не розполагає з'їсти його. Ось, маньяк грибний.
І не кажи.
Цілує, скаче через ветки бігом, щоб забрати грибчик.
Конечно.
У нас вже 4 сумки в тому багажнику повних.
Оскільки я грибів знайшла на одному місці. І всі білі. Цілі білі гриби. А тут чуть-чуть уже. Ось одно відеречко вже назбирали грибів. Збирали гриби. Привіт. Назбирали 5 сумок і одне відро. Всі білі. Офігенно. Я єлі зупинилася.
Просто додому спати вже пора.
Скільки ще?
Повен багажник грибів.
А де, я не скажу.
Ось. Аліна бігала по всьому лісу.
Зараз трошки відпочину і поїдемо. Я вже замучилася.
Вона падає знов.